Лебеді Наталка і Петро лишаються вдома, оскільки озеро вкрилося кригою не повністю, невелика ділянка ще не замерзла, птахів з Полтавського дендропарку поки що на зимівлю не забирають. За словами начальника відділу «Полтавський міський парк» Максима Макухи, незважаючи на нічні мінус десять, їм тут комфортно.
Вони, в принципі, адаптовані до такої погоди, поки є вода, їм все нормально. А коли ми починаємо їх ловити, пакувати в ящики, кудись вести, це не дуже гарно. Тому, якщо погода буде дозволяти і не буде таких сильних морозів надалі, тобто якщо знову почнеться відлига, ми навіть не будемо їх забирати, оскільки все одно щодня ми їх годуємо, навіть на вихідних ми їх годуємо, плюс люди приносять їжу, тобто вони себе нормально почувають.
Окрім стресу для птахів, їх виловлення на ненадійній кризі ще й ризик для людей, говорять в декоративних культурах.
Хоча це і рятувальники там, в спеціальних водолазних костюмах, все-таки ніхто не хоче в таку погоду провалитися під кригу. І е, ми чекаємо гарної товстої криги, це раз. По-друге, е, знову ж таки, ми чекаємо, коли буде мінімальний розмір ополонки, тому що ловити на воді лебедів ми не можемо, ми можемо ловити їх тільки, так сказати, ходячи по кризі.
Тим часом полтавські рятувальники отримали вже кілька викликів через лебедів, які нібито примерзли до криги. В Де Ес Ен Ес реагують на кожне таке звернення, проте, як правило, птахи дають собі раду самі і не завжди потребують порятунку.
Були випадки, коли рятувальники наші виїжджали, але лебеді відлітають. Тобто, коли рятувальники до них наближаються, вони відлітають. При розмові з фахівцями нам розповідали, що не повинно з ними нічого страшного бути, тому що вони, коли є вода, вони плавають собі і їх не можна турбувати. Тобто, коли водойма повністю замерзає, вона шукає іншу собі водойму.
Нагадаємо, торік пернатих мешканців Полтавського дендропарку забрали на зимівлю в екопарк Ковалівка десятого січня. За даними ж синоптиків Полтавського гідрометцентру, вже цього тижня, чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого, в області очікується короткочасне підвищення температури повітря, але у вихідні морози знову повернуться.